Привіт, радий вас бачити на каналі Once Player. Я Стас, і сьогодні ми поглянемо на MoorhuhnKart чотири. Скажений картинг з куркою за кермом. Гра вийшла тринадцятого березня, тобто вона сама-сама, що не є свіженька, тож в рубриці «В що пограти» ми зараз з нею ознайомимось. Якщо ти любиш аркадні гонки, вибухи та трохи хаосу на трасі, то саме ця гра може тебе зацікавити. Тож давайте подивимось, чи варто зараз в неї грати, і перевіримо це разом. Вмикай двигун, тисни газ, ми стартуємо. Single player. Можемо обрати два режима: Single Race або Grand Prix. Grand Prix — це, мабуть, щось типу режиму кар'єри. Давайте саме його запустимо. Е, у нас є е, шість, шість пілотів, курка, сніговик, жаба така з довжелезними лапами, ще одна курка, півень скорше, да? Е, Pumpkin, тиква та свен. Е, я хотів би зіграти тиквою. Є можливість вибрати налаштування автомобіля, впливає на швидкість, розгон, акселерацію та кермування. Залишу тут все без змін і запустимо. Перша траса, перший сезон, старт. Е, а для того, щоб не пропустити нові відео, підпишіться обов'язково на канал, натисніть вподобайку, якщо подобається це відео. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Дякую за підтримку. І ми, і ми стоїмо перші, да? Машинка під номером один. Готовий? Саме так. Так, і щось ми дуже повільно розігналися. Щось підібрав я. Так, що це таке? Молоток. Напевне, якщо нас буде намагатись хтось обігнати, ми його розтиснем, да? Ще щось підібрало, але я їду перший. Там мене той півень наздоганяє, мабуть. Телевізор. Так, а воно зникло. Не на весь час це покраще два телевізора. От же ж. Дивіться, миттєва карма просто е, бахнув на мене тою штукою. Так, а хтось врізався в вівцю, я натиснув на телевізор, він десь там ззаді впав. Не дуже я поки що розумію, що цей телек там робить.
Е, блін, так, у овець врізатись не можна. Вони надзвичайно сильно гальмують. Ну і в ту кротову дірку падати також не варто. Давайте телевізор, не знаю, скидаю його. Незрозуміло, що він робить. У нас поки що якась наче ракета та повітряна кулька. Перший круг, я перший. Це добре. Такс! От же ж, знову бахнув мене тою штукою. Я запустив ракету, вона кудись вперед полетіла. Так, а що кулька? Кулька теж вперед. Блін. То вони вперед стріляють, то ще треба попідбирати кожен з цих... Е... Так, на ньому, на нього щось прилетіло. Прикольна дуже така гра. З цікавою мультяшною графікою. Е... Так, ну ракета і кулька, я знаю, ми стріляємо вперед. Якщо нас хтось нас дожене, пережене, коротше, йому прилетить. Або кулькою, або ракетою. Але поки що вони всі десь в кінці. Не знаю, рівень важкості ніхто не пропонував обрати. Граю як є, і на диво навіть не програю. Можливо, ця гра для дітей. Е, а я вже трохи не дитина, е, тож мені наче легко вдається. Подивимось. Фінальний круг. Я досі перший. Е, мене там, не знаю, Щіп Свен той, да, нас доганяє далеко. Ну, нас доганяє, типу, він перший. Е, і якийсь чувак в капюшоні. Смерть чи що? Так, овечки. Не лізьте під колеса. Кермування легко. Машинка дуже. Дивіться. Класно реагує на клавіші. Поки що, по крайній мірі. По крайній мірі, на першому е, рівні. Так, ну вони якось всі так сильно відстали. Не знаю, може вони гатяться там е, тими покращеннями, бонусами, верніше, да, які вони там попіднімали. Мене ніхто не зачепив, тож я доїхав.
Плюс десять. Продовжити. Наступний рейс. Давайте другий поглянемо. Інша траса. Інша дорога. Заводимось і погнали. Далі в нас машинка під номером один. Маємо трохи фори. Бонуси з попереднього кола зникли. Так, але дуже важка на старт наша машинка ця. Так, ще й бонус не підняв. Так, дивіться, вони там гатяться знову між собою. Як в міні-гольфі. Блін, промахнувся по мені. Е, як в міні-гольфі така є млин, типа, да, і треба е, під нього проскочити. Давайте, що мені, що мені за бонус випаде? Молот. Значить, якщо хтось буде наближатись до мене, я його заюзаю. Так, дивіться, тут більш стрімкі повороти вже пішли. Так, поцікаві. Ого, значно цікавіше стало. Картинг такий. Зі звірами. І пампкіном цим. На цей раз я не так сильно вперед вирвався. Але поки перший. А ну, а що це таке буде? Ага, броня, типу. Так, а тепер треба вгадати, щоб не попасти під лопасті млина. Мені подобається. Я рекомендую пограти в цю гру. Фаново, весело, прикольно. Не дуже наче грузить комп'ютер. Вимоги в неї не сильні, є можливість покращення, кар'єри, обирати різних пілотів. Цій грі однозначно лайк. Так, друге коло я закінчую. Мене той непога-, непонятний чувак в капюшоні е, намагається трохи наздогнати, але в мене є. В мене є що йому показати, да? Туз в рукаві. Оп, то він же ж, дивіться, як притиснув мене. А ну, давай, а я його. Він мене, я його. Мій молот ще залишився, а його ось та гиря, що він на мене скинув, якась одноразова.
Треба буде перевірити. Ой-ой. Ой-ой, оце вже погано. Це вже погано. Дирка, ди... бляха аж ти. Ми всі, коротше, сюди поврізалися. Е, ну, не всі. Хтось навіть провалився. Дивіться, що це таке, не можу розвернутися. Восьмий. Останній з усіх на останньому колі. Це позорище просто. Пролупити, протупити в останньому колі. Йошкін кот. Та ну вас. Так, ця ракета промахнулась. Перчик. Що це за перчик? Блін, третій. Другий. Ну, хоча би другий, типу. Не знаю, що це трапило, але в кінці якось вони там всі наплужили ще більше, ніж я. І я е, другим став. Давайте подивимось, що буде далі. Next race. Давайте третій. Три рази зганяємо. Ого, тут вже підземний. Тут вже підземний. Поправив капелюха. І ми стартуємо. Там на карті якась труба зображена, чи що? Так, дайте мені... Тут злетіти, напевне, з траси можна. Так, а що це? Стрибок. Е... Не зрозумів. А що? Куди я впав взагалі? Як це трапив? Бомба. Ану, стріляємо. Стріляємо в них. Щось вони якось не наводяться. Нікого не підбив. Блін, три перчика. А що перчик? Пришвидшення дало, я вилетів з траси. Не так все просто, як я казав. Далеко не так все просто. Так, це ще все до сих пір перше коло з трьох.
Це типа як е- до нього близько не можна під'їжджати. Невчасно цей перчик запустив. Це як нітро працює в машині. Дає різке пришвидшення. І виліт з траси. Ага, це сюди, дивіться. Треба було об'їхати. Об'їхати яму. Підібрав одразу два. На рівному шматку траси запустити нітро. О, під, підбив, але щось ненадовго взагалі. Дірку якусь їм там залишу. Я перший. Тут не тільки я, криворукий, вилітаю з траси. Блін. Не попав. Другий. Хто мене там? Сніговик обігнав. В нього ще й ця. Щас мене може підбити. От же ж льодяний. Фінальний круг. Так, треба їхати обережно. Не вилетіти з траси. Давай. Блін, не попав. Так. Вогнеметом. От режим щита треба юзати, коли рядом хтось із тим молотом їздить. Щоб не вальнули мене. О, промахнувся. Ракету в нас запустили ззаду. Хто там нас наздоганяє? Обережненько так, вписатися. Не вилетіти з траси. Фініш! Фініш, я переміг.
Знову Next Race. Е, давайте повернемось в меню, подивимось, чи нам повідкривалося щось взагалі. Да, щось нове відкрилося. Е, тут нічого. Е, відкрився нове колесо. Керування дуже в нього вдале, але повільний розгін. І ми можемо ще е, перефарбувати машинку, дивіться. Класно. Так, це що, знову спочатку? Треба було сезон до кінця проходити. Ну що ж, друзі, дякую, що подивилися це відео. Однозначно гра цікава, прикольна, додає настрою. Е, сподіваюся, вам також додавало настрою. Тож втисніть вподобайку, напишіть свій коментар та підпишіться на канал. З вами був Стас, всім пока!